Останні кілька місяців така ситуація виникає щодня. Ліфтер Валентина за допомогою спеціального ключа і сили рук випускає людей. Процедуру доводиться повторювати від двох до семи разів на добу.
В даний час є люди, йду дивитися, де є шахта, щоб можна визволити людей. Можемо, визволяємо людей. Не змож, ну, не можемо визволити, значить визивав, приходять вже бригада, визивають, ну, тому так не вже визволяв. Три-чотири рази на день, що він це зупиняє. Люди се возмущають, більшість старші люди.
Інну з сином з ліфту визволяли десять хвилин. Жінка працює у лікарні, і це вже другий раз, коли вона стає заручницею несправної техніки. Каже, приємного мало, та ще й син злякався.
Ну, застрявши, ні, страшно вилізати. Застряла я з дитиною своєю, сином. Як довго чекала, хвилин десять, надзвичайно, поки визвали. Позвони, працюючи в лікарні, позвони, маючи телефон в кармані, позвонила колегам, які попросили ліфтершу.
Так швидко визволити вдається далеко не щоразу. Тому пацієнтам з хворобами серця, відвідувачам, які поспішають за ліками, або лікарям, яких чекають пацієнти, іноді навіть на операційному столі, часом доводиться чекати по півгодини, допоки майстри відкриють металеві розсувні двері.
Досить часто це скаржаться пацієнти, це скаржиться особисто персонал лікарні. Неоднократно, як то кажуть, що навіть працівники нашого відділення були у такій ситуації. Я особисто був раз двадцять хвилин, прийшлося, будучи на чергуванні, чекати, поки вийде монтер і звільнить мене звідти.
Оскільки спішимо, там треба ліки купити або ще щось принести, там поїсти, то я з ним не, не користуюсь, бо знаю, що є така проблема. Ми на другому поверсі зупинились десь на п'ять-сім хвилин, досить моторошно було, але потім він розгрузився і сам поїхав.
Більшість працівників лікарні вже звикли підійматися пішки, та для пенсіонерів або післяопераційних пацієнтів це майже нереальне завдання.
Хірургія, травматологія – це шостий-сьомий поверх, саме верхні поверхи. Попробуй там дійди, якщо тобі погано, і кардіологічні хворі, опять же, коли ти десь підскочив, срочно треба якісь ліки, де їх взяти? А ще застрянути в такому стані. Хвора людина, от нехай застряне у ліфті, хвора. Ну, і що, як її звідти достати, як їй допомогти? І чим це може закінчитися?
Ліфт встановили менше трьох місяців тому, а перші поломки почались уже з дня запуску.
Ліфт запустили двадцять другого січня. За цей період, за цей період ми нарахували, що сорок два дні із тих, що є, він зупинявся сімдесят чотири рази. У нас тільки за одне п'ятнадцяте число квітня ми його запускали сім разів самі.
Керівництво медзакладу вже звернулося з кількома заявами до мерії і до ужгородської фірми, яка здійснювала встановлення.
Ми просимо і настаюємо створити спеціальну комісію, тому що ми є медики, ми розрахувалися, але ліфт не відповідає тим вимогам, з які він має виконувати. шістсот тридцять п'ять тисяч ми проплатили, і ми маємо ще гарантію на рік. Я, ми хочемо це чим скоріше зробити, тому що закінчиться гарантія, я не знаю, що воно буде далі.
Встановлення і покупку ліфта здійснювало комунальне підприємство «Ужгородліфт». Кажуть, коли обирали, керувались фінансовими можливостями замовників. Мовляв, на якісного перевіреного виробника грошей не вистачило. Працівники ужгородської фірми причину поломок знайти не можуть. Тому нарешті зважились звернутись до виробників.
По вартості ліфта вибирався такий ліфт, придбаний в спільно білорусько-українське підприємство «Карадліфткомплект», коштував чотириста десять тисяч гривень. Ми звертаємося до завода-виготовника, щоб вони по гарантійним зобов'язанням приїхали сюди і визначили причину поганої роботи ліфта.
Протягом місяця нам пообіцяли проблему виправити. Та хто відповідатиме, якщо за цей час щось станеться? Питання риторичне.